Привіт! З вами інтернет-магазин музичних інструментів TOS IN UA. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді цифрове фортепіано Yamaha YDPS35. Переходимо до основних характеристик YDPS35. Ми маємо кришку, яка повільно буде опускатися. Ми це продемонструємо в кінці. Основні характеристики — це є молоточкова механіка, яка має назву Graded Hammer Standard. Ось така підставочка під ноти, регулювання гучності. Також ми маємо вбудований метроном, ми маємо вбудований запис і ми маємо до 10 основних тембрів, зокрема такі як клавесин або орган. Дане піано має також педальний вузол на 3 педалі, вихід на 2 пари наушників та USB-вхід для можливості під'єднання програми Smart Pianist. А зараз ми вам продемонструємо його звучання. Дане цифрове фортепіано YDPS35 ви зможете придбати за посиланням, яке буде внизу під відео. Підписуйтеся на наш канал Трембіта TOS, ставте лайки. Дякуємо за перегляд. З вами був Павло та до нових зустрічей.